Безжалісна музо, куди ти мене завела? Навіщо ти очі мені осліпила згубливим промінням своїм? Навіщо ти серце моє одурила, привабила маревом щастя? Навіщо ти вирвала в мене слова, що повинні б умерти зо мною? Ти квітами серця мого дорогу собі устелила, і кров'ю його ти окрасила шати свої. Найкращі думи мої вінцем золотим тобі стали. Ти, горда цариця, мене повела за собою, мов бранку-невільницю в ході твоїм тріумфальним. Іду я окована міцно, і дзвонять кайдани мої. Ти, владарко, все одбираєш од мене. Усі таємні свої скарби тобі я повинна віддати, і килим, що виткали мрії, під ноги тобі простелити. Моє божевілля собі ти взяла за актора, щоб грало закохані ролі тобі на потіху. Невже тобі заздро, богине, на вбоге щастя моє? Те щастя то був тільки сон. Ти голосом гучним від нього мене пробудила, гукнувши: «Прокиньсь, моя бранко, ти мусиш служити мені. Співай мені пісню, ту пісню, що спить в твоїм серці. Торкни ту струну в своїй арфі, що досі іще не бриніла. Всі струни озватися мусять хвалою мені. Я дам тобі пишні дарунки, забудеш недолю свою». Даремне хотіла я арфу свою почепити на вітах плакучих смутної верби і дати велику присягу, що в світі ніхто не почує невільничих співів моїх. Ти глянула поглядом владним, безжалісна музо, і серце моє затремтіло, і пісня моя залунала. А ти, моя владарка горда, тішалася піснею бранки, і очі твої променіли вогнем переможним, і вабив мене той огонь, і про все заставляв забувати. Все я тобі заспівала, і те, чого зроду нікому, навіть самій собі, голос сказати не хотіла. Все ти від мене взяла. Де ж твої подарунки, царице? Ось вони, пишні дари, сльози, коштовні перли, людське признання, холодний кришталь, смуток мене одягає чорним важким оксамитом, тільки й скрашає жалобу жалю кривавий рубін.
Гарна одежа для бранки, що йде в тріумфальному ході. Радуйся, ясна царице, Бранка вітає тебе.